ГУЛАГ – створена радянським режимом система місць ув'язнення і трудових таборів. Примусові трудові табори існували колись в Російській царській імперії. Щоправда, масовими та найжорстокішими в цьому плані вважаються тисяча дев'ятсот тридцяті роки через заходи, прийняті Сталіним. Метою таких трудових таборів була нейтралізація політичних ворогів системи, залякування населення і використання дешевої робочої сили. Більшість таборів були ізольовані та розташовувалися далеко від населених пунктів, а найбільш сумнозвісні з них розміщувались в Сибіру. В гулагах ув'язнювались вороги системи, як російські, так і закордонні, військовополонені та інші так звані ненадійні елементи. Ув'язнених під прицілом примушували до важкої десяти-дванадцятигодинної фізичної праці, в основному в шахтах або лісопильнях, на будівництвах доріг чи залізниць. Умови життя були жахливі: тіснява в бараках, антисанітарія, надголодь, мінімальне медичне обслуговування. До того ж, суворий клімат і жорстокість охоронців робили перебування ще нестерпнішим. Згідно достовірних джерел, загалом близько тридцяти мільйонів людей загинули в трудових таборах режиму. Одним з найвідоміших в'язнів системи ГУЛАГ був Олександр Солженіцин, вчитель математики, який після свого звільнення написав декілька книг про трудові табори. За свої твори він був відзначений Нобелівською премією з літератури. Після смерті Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році система дещо пом'якшилася, але ГУЛАГ офіційно ліквідовано тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Хоча політичне залякування населення в Радянському Союзі продовжувалося.